Двоє одинаків із розбитими серцями випадково зустрілися і зрозуміли, що це доля.
Це що, короткий переказ романтичного фільму?
Це життя, Гришань, життя Джона Красінські та Емілі Блант. У наступному сюжеті розкажемо про пару, завдяки якій багато людей досі вірять у справжнє кохання.
Кохання у комедійно-романтичному стилі. Давайте дивитися.
Актори Емілі Блант та Джон Кразінські у шлюбі вже 15-й рік. І ця парочка давно визнана у Голлівуді як найміцніша, найромантичніша, а заразом і найкумедніша.
Готовий. Мотор.
А ви як Бренджоліна, чи там як Бенніфер, чи...
Ми називаємо себе Халепа.
Як часто ви використовуєте це ім'я? Щоразу йдемо в ресторан, забронюйте столик на ім'я Халепа.
Ну, ми іноді так підписуємо різдвяні листівки. Різдво з халепою. Приїжджайте, розважимося.
Веселощі з цими двома точно забезпечені, знають усі близькі та знайомі подружжя. Але і свою міцність та щирість кохання пара теж невпинно доводить. Кразінський не перестає публічно хвалитися своєю дружиною. Як поживає твоя дружина, прекрасна Емілі Блант? Відмінно, о, ця реакція означає, що мені пощастило з нею більше, ніж їй зі мною, і я це чудово знаю. Без неї я б загубився у цьому житті. Щодня вона робить мене краще у всьому, що я роблю. Не тямить себе від щастя і сама Емілі, а особливо коли мова заходить про їхніх дітей. Подружжя виховує двох доньок.
Джон чудовий батько. Він проводить багато часу з доньками, грає, годує, бере із собою на велосипедні прогулянки. Джон мій ідеальний чоловік. Він смішний, розумний, впевнений у собі, люблячий, завжди мене підтримує та заохочує. Що вже приховувати, мені з чоловіком пощастило.
І це щастя звалилося на акторку 2008-го, буквально у найскладніший рік її життя. Нові стрічки, в яких вона тоді знімалась, шаленого успіху не мали, що неабияк гнітило акторку. У той самий час не пощастило Блант і в коханні. 3 роки Емілі зустрічалась із канадським співаком Майклом Бубле. Закохана по вуха акторка навіть придбала на батьківщині коханого для них дім, коли той їй освідчився.
У мене на очах навертаються сльози, коли я бачу його на сцені. Це приголомшливо.
Кожного разу, коли я бачу її на екрані, я закохуюся в неї знову.
Та почуття так переповнювали Блант, що вона і не помітила численних зрад обранця. Навіть коли подруги вкотре запевняли, що точно бачили його з іншою, вона навідріз відмовлялася у це вірити. Аж поки докази не побачив у пресі вже весь світ. Знімок коханки в їхньому з Майклом ліжку. Зради Емілі не пробачила, будинок у Канаді продала і повернулася до Голлівуду. Але принижена і розбита, вона важко справлялася з розривом. На церемонію «Золотий глобус» у 2007-му Блант навіть не підготувала промову і від хвилювання ледь не забула своє ім'я.
О Боже! Дякую велике! Це вау! Дякую велике за це.
Тож самотня і зневірена у коханні з розбитим серцем, акторка з головою поринула у роботу. Тим часом не готовий до серйозних стосунків був і Кразінський. Його розбите серце ще не охололо від провалу колишнього кохання. За 2 роки до зустрічі з Блант на знімальному майданчику «Офісу», який прославив Джона, він познайомився з Рашидою Джонс. Їхній роман тривав всього 2 роки і закінчився нічим. Актор хотів одружитися, Джонс була не готова. Єдиний фінал, на який погодилась дівчина, залишитися друзями. Втім, один вечір кардинально змінив життя обох, Емілі та Джона. За вечерею у ресторані їх познайомили спільні друзі.
Ми з друзями обговорювали, наскільки мені подобається бути самій. Аж раптом хтось каже: «О Боже, ось мій друг Джон». Він здався мені знайомим, але я його не впізнала.
Я тиснув їй руку і розумів, що буквально провалююсь у її очі. Я був готовий тієї ж миті закохатися в неї раз і назавжди. Мені здається, я тоді сказав, що дивився «Диявол носить Прада» разів 20 або й 100.
Спробуй вловити невеличкий натяк. Люблю свою роботу, люблю свою роботу, люблю свою роботу.
Роль, яка 2006-го прославила акторку, зрештою підкорила серце її майбутнього чоловіка. Над чим подружжя жартує й досі. Джон сказав, що дивився «Диявол носить Прада» більше 72 разів. Це забагато. Ви дивилися якісь його проєкти більше 72 разів?
Я подивилася десь біля 72 серій «Офісу». Зупинимось на цьому.
Якось вона відчинила двері, і я швидко переключив канал. Вона запитала: ти що, дивишся порно? А я не хотів визнавати, що переглядаю «Диявол носить Прада» у 75-й раз. А ось її діти, як зізнається сама акторка, фільми з мамою не полюбляють.
Якось увечері я почула, як Джон запитав у дочки Вайлет: «Може, фільм подивимось?» Вона каже: «Так, давай Мері Поппінс». І він запитав, який вона хоче: з мамою або Джулі Ендрюс. І я почула: «Ні, ні, Джулі Ендрюс, Джулі Ендрюс». А я йшла коридором і така: «Вау, це неприємно».
А все через те, каже, що вони не надто вражені її вокальними даними, на відміну від самого Джона. Той зізнається, розплакався, як вперше почув спів коханої. Я часто плачу, що тут приховувати, я можу заплакати з будь-якого приводу. Одним із таких стали заручини пари 2009 року. Вона плакала, я плакав, ми плакали разом, а потім усі навколо нас плакали. Люди навіть не розуміли, що відбувається, але плакали разом із нами. Але це було чудово. Зрештою, вона сказала так. Від пишних урочистостей пара відмовилась, скориставшись люб'язним запрошенням Джорджа Клуні провести церемонію в його особняку в Італії. Відтоді обидва не дали жодного приводу ані пресі, ані одне одному для сумніву у міцності їхньої пари. І головне, стали прикладом існування справжнього кохання. Бувай.
Бувайте.
Бувай.
Бувайте.
Бувай.